Затриманому чоловіку, якого підозрюють у збройному нападі на Волинський ТЦК, внаслідок якого було поранено військовослужбовця, обрали запобіжний захід. Прокурор і слідчий наполягали, його треба взяти під варту. Наводили аргументи, зокрема те, що навіть зміна зачіски після події в ТЦК свідчить про те, що підозрюваний мав намір ухилитись від кримінальної відповідальності. За судовим процесом спостерігали наші журналісти.
Чоловіку, якому оголосили підозру в замаху на вбивство військовослужбовця з Волинського ТЦК, у Луцькому міськрайонному суді обрали запобіжний захід. На початку засідання захисник клопоче про відвід слідчого.
Я прошу на виконання вимог статті 193 КПК України вилучити з судового засідання слідчого, адже він не має права відповідно до норми цієї статті приймати участь у обранні запобіжного заходу.
Однак після короткої перерви вирішують, щоби слідчий таки лишився. Своєю чергою сам правоохоронець клопоче, аби підозрюваного взяли під варту на 60 діб.
Що підозрюваний може переховуватись від органів досудового розслідування, це вказує те, що йому в даному злочині, якому він підозрюється, він є особливо тяжким і передбачає можливість призначення покарання у вигляді позбавлення волі, може слугувати йому мотивом для переховування від органів досудового розслідування. Також незаконно впливати на свідків та потерпілих у кримінальному провадженні шляхом їх вмовляння, підкупу, оскільки одним із вагомих доказів в даному кримінальному провадженні є їхні покази. Також вчиняти інше кримінальне правопорушення, на це вказує те, що наш підозрюваний вчинив раптовий напад на військовослужбовців та в подальшому втік з місця події.
А прокурор додає.
Встановлено, що підозрюваний готувався до його вчинення, вибрав саме нічну пору доби для його вчинення. Попередньо з'ясовував розстановку саме добового наряду, а також приміщення, де знаходиться добовий наряд і несе службу по охороні громадського порядку та охороні приміщення ТЦК, оскільки це є режимний об'єкт. Також свідчить про те, що підозрюваний вимикав свій мобільний телефон за годину до вчинення кримінального правопорушення, а також його в подальшому вмикнув після його вчинення, це близько 2 години ночі, що свідчить про те, що він обізнаний про способи і методи документування кримінальних правопорушень та їх розкриття. Намір ухилення від кримінальної відповідальності, досудового розслідування та суду свідчить також і те, яким чином покидав підозрюваний місце вчинення злочину, те, що він позбувся гільз від вистрелених патронів, також свідчить про те, що він частково змінив зовнішній вигляд після вчиненого злочину, зокрема те, що останній змінив зачіску.
Також прокурор зазначає, що потерпілий у справі з роти охорони ТЦК. Він приймав участь у відсічі збройної агресії Росії на сході України. Там одержав поранення. Своєю чергою в ході судового засідання з'ясовується, що підозрюваний не місцевий.
Переїхали до міста Луцька в зв'язку із чим?
З обстрілами міста Запоріжжя.
Є внутрішньо переміщеною особою?
В Луцьку, каже, мешкає в орендованій квартирі і займається підприємницькою діяльністю. Тим часом його захисник клопоче, аби його клієнта випустили з-під варти. Адже у відповідному протоколі пише, що його затримали 4 вересня на підставі того, що застали під час вчинення злочину.
Враховуючи той факт, що підстав для затримання законно сформульованих, правильно сформульованих і які би відповідали часовим рамкам, які дозволяє Кримінальний процесуальний кодекс в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу, в суду не надано, прошу негайно звільнити мого клієнта з під варти.
Врешті підозрюваного беруть під варту на 60 діб. Він там буде знаходитись до 2 листопада включно. Чоловік від коментарів відмовився.
Ну, це спеціально зроблено, щоб показовий суд. Все. Що можна ще сказати?
Нагадаємо, подія, в якій підозрюють чоловіка, сталася в ніч на 27 серпня. Тоді на території Волинського ТЦК та СП здійснили збройний напад, внаслідок якого вогнепальні поранення одержав військовослужбовець. 4 вересня поліцейські повідомили, що затримали підозрюваного, зазначивши, що вдома у нього знайшли зброю та патрони. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.